Що за країна Україна? Це наш з вами рідний край, це зранку пісня солов'їна, коли пробуджує він гай, це наші гори, полонини, ліси, річки, а ще моря, це вільний птах у небі синім, в пшеничнім золоті поля, сім'я, родина, вишиванка, рушник, калина і верба, це слава пращурів козацьких, їх вільний дух і боротьба. Це наші звичаї чудові, традиції тисячоліть, співуча й гарна наша мова, що мелодійно так звучить, матусі пісня колискова і батькове міцне плече, про батьківщину це розмова, про те, що рідне це нам все. Це день народження держави, в якій ми з вами живемо, національне наше свято. Ми всі шануємо його.
Діти, а зараз я пропоную вам загадки про Україну. Слухайте уважно та надавайте правильні відповіді. Готові? На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Знак держави головний, всяк його повинен знати, воля, слава, сила в нім, тож спробуй відгадати. Із блакиті колосків в небі символ майорів. Увібрав він синє небо в золотисту пору жнив. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Ой, цвіте в Україні красне літо, ой, збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічку і квіточку в стіжок, щоб до танцю вбратись в оберіг.
Мочили, колотили, рвали, крутили, узор вишивали, на свято одягали. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. У червоних чоботях, в білому халаті він весною прилетів і сидить на хаті. Я дерево-символ, зі мною в руках Великодень зустрічають у наших краях.